Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як я буду кріпити столешницю до такого стола. Ну, це більш кавовий столик, але все одно. Столешниця дубова, каркас сосна, ну то не важно. Кріплення столів багато є, і хто як хоче, так і кріпить. Самий такий актуальний варіант — це просто взяти такі металеві уголки, прикрутити їх з усіх сторін і на цьому все, або кинути посередині дві планки, прикрутити планки до столешниці, а планками до царг. Я вам покажу такий варіант. Я його давно не робив, тому що ну, в мене не було можливості, не було таких замовлень. А це рішив зробити, тому що замовник буде непростий. Ну і заодно покажу вам. Зробив отакі колишки. Товщина два і два, ширина два і сім. В царзі поробив такі отвори. Глибина отворів один і чотири, тут зробив сантиметр. чотири міліметри буде в нас запасу. Для того, щоб, зараз я покажу, отак воно закладається. Для того, щоб столешниця могла свободно, якщо буде десь трошки щось розсихатись чи зсихатись, тому що дерево має властивість, що воно стягується, розтягується, як там правильно. Можливо, я й неправильно розказую. Ну, суть, я думаю, ви поняли, що воно від чого залежить. Бо якщо ви наглухо закрутите, то дев'яносто процентів що столешницю може викрутити. Тому що не буде куди дереву діватися і воно буде рвати його. Я думаю, це все розуміють. Все воно дуже елементарно ставиться. Я вже все попросверлював, зробив, щоб не займати ваш час. Я думаю, нема нічого тяжкого. Тут, як будете вирізати, робите плотненько, тому що якщо ви зробите міліметр, буде зазор, то воно буде, як закрутите, сама царга буде шататися. Отак воно все ставиться. Елементарно. Зараз я ще позакручую за походом, щоб вже показати вам, як воно буде кріпитися. Також кріпити тут нічого такого сложного нема. Даже любий прикріпи, хто є шуруповертом нічого не крутив.
Так, на цьому все. Тепер дивимось, ніде нічого у нас не шатається, все плотненько. Також з усіх сторін все плотно. Бачимо. Отакий простий варіант. Кому було цікаво, користуйтеся, пробуйте. Якщо в мене буде можливість, я буду робити там більші столи, я також покажу, як там кріпиться. Ну, це маленький столик кавовий, для нього такий варіант самий, можна сказати, похідний. На цьому буде, друзі, все. Всім дякую за увагу, покедово і пока.